Отче Миколо, підкажіть, будь ласка, таку ситуацію. Я відвідую греко-католицьку церкву. Нещодавно наш настоятель храму запропонував мені проводити біблійні роздуми. Тобто я зачитую уривок зі Святого Письма і разом з парафіянами ми роздумуємо. Я, так би мовити, в шоці, тому що я не педагог, не знаю катехізації, як правильно відмовитися, чи почати працювати, чи так правильно, і чи може звичайна християнка тлумачити Слово Боже, можна допустити гріх. Бо я ж не священник і не знаю, як правильно. Що порадите? Довіряю вам і прошу поради, дуже щиро наперед вдячна. Я вам також вдячний за ваше питання. Я думаю, що питання дуже коректно поставлене і дуже сильно на часі. Отож, дорогі друзі, довго відходити не будемо. Одразу беремо Святе Письмо, ось моє таке в палітурці, і розгортаємо друге послання апостола Петра. І читаємо перший розділ, 20-й вірш. А насамперед знайте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення. Бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Мова про це. Ніяке пророцтво не припускає особистого тлумачення. Чому? Тому що для того, щоб розбиратися в будь-якій справі, так як тут пише авторка цього питання, потрібно розбиратися все-таки трішки. Дивіться, найперше, чи може мирянин провадити ось таку групку, про яку ви тут пишете? Звісно, можете. Чому б і ні? Тобто для цього не обов'язково, щоб в людини були священничі рукоположення. Мирянин також може це робити. Передусім, наприклад, ви можете це робити, якщо ви це робите під контролем вашого настоятеля, ну або іншого якогось священника, або катехита, який має канонічну місію. Що це означає? Тобто, чи це буде священник, який має канонічну місію, він також закінчує богослів'я, має певні повноваження, не лише з рукоположень, але також зі своєї освіти. Це також дуже-дуже важливо. Для цього і є семінарія. І багато років семінарії проводиться. Далі, може бути катехит-катехитка, які також закінчили богослов'я, які закінчили і отримали спеціальний дозвіл від церкви, який називається саме так канонічна місія. Ті, хто з вас дивилися трансляцію з Городка, з симпозіуму, то там саме якраз це питання дуже активно порушувалося саме про канонічну місію.
Отож, ще раз, ви можете провадити ось таку групку, про яку ваш священник просить, і можете її вести і вести ті роздуми. Звісно, можете, але це має бути під його контролем, і він має бути на цьому присутнім. Але не може бути такої ситуації, коли просто це відбувається, і він на цьому не присутній. Чому? Ну, тому що от я щойно прочитав, що ніяке пророцтво не може тлумачитися самовільно. Людям дуже легко знайти помилки, дуже легко заплутатися, дуже легко щось неправильно зрозуміти. Тому можна сказати, що лише писання, так, лише писання, але дивіться, писання святе не з'явилося саме по собі. Воно було написано в церкві. Спочатку з'явилася спільнота людей, а потім це слово, яке спочатку дане було спільноті, було записаним. Спільноті різним способом. Наприклад, Бог об'являвся через пророків, Бог об'являвся через Мойсея, Бог об'являвся Аврааму, Бог показував своє діяння святому народу, наприклад, під час виходу з Єгипту, під час різних діянь. І потім це було записано пізніше. Тому треба це розуміти, що спочатку була спільнота, і це слово було записано в цій спільноті. Святе Письмо не з'явилося просто з повітря, от просто в якийсь момент. Воно з'явилося в конкретний момент. Це писали люди, але під натхненням Святого Духа. Ці люди були з різних історичних епох. Вони записували Святе Письмо різними літературними жанрами. Але не розуміючи, що це відбувалося під Божим натхненням і в різні історичні періоди, ми не зрозуміємо Святого Письма. Тому ніяке пророцтво, ніяка частина Святого Писання не може бути тлумачена просто так. Тому що дуже швидко можна дійти до якогось хибного висновку. І передусім, так, церква, яка має повноваження, вона тлумачить, як це розуміти. Тому що людина може зрозуміти, ну, будь-яка людина, в тому числі і священник може зрозуміти неправильно. Для цього є вже єпископ, єпископи, які його пильнують і кажуть, що слухай, стоп, ти кудись там зайшов не туди.